Доброго дня, шановні діти та батьки! Наша тема – побудова креслення базисної сітки спідниці на ляльку. Я буду шити на таку ляльку більше, ніж Барбі. Ви беріть свою. Почнемо з того, що треба зняти мірки. В нас це будуть обхват талії та обхват стегон і довжина виробу. Обхват талії в мене одинадцять сантиметрів. Обхват стегон п'ятнадцять сантиметрів. Довжину виробу робимо за бажанням. В мене десять сантиметрів. Креслимо базисну сітку. Відкладаємо п'ятнадцять сантиметрів, це розмір стегон. Проводимо горизонтальну лінію вправо, потім будуємо прямий кут. Відкладаємо донизу рівень лінії стегон. Довжину виробу це десять сантиметрів в мене. Виходить прямокутник. Тепер визначаємо лінію стегон. Від талії відміряємо до стегон по вертикалі. В мене це три сантиметри приблизно. Проводимо горизонтальну лінію, це стегна. Тепер будуємо вертикальну лінію боку. Ділимо навпіл. п'ятнадцять на два – це сім і п'ять. Відміряємо сім і п'ять, проводимо лінію. Тепер підписуємо наші точки А один, А два, Б один, Б два, С один, С два та А три, Б три, С три. Робимо лінію талії. Від стегон треба відняти талію. У нас виходить чотири сантиметри. По швам лінія талії убираємо по один і три сантиметра. Ось так, як я роблю.
Тепер можете обвести. Наша викрійка готова. Потім вирізаємо і можете склеїти, щоб перевірити.